І сталося, як увесь народ хрестився, Ісус, охрестившись, молився, відкрилось небо. І Дух Святий у тілеснім виді, немов голуб, зійшов на нього з неба. Залунав голос: "Ти син мій улюблений, я тебе вподобав". В тайні хрещення Господь Бог, ім'я Ісуса Христа нас подобав, і ми є улюблені, прийомні сини і доньки Божі. В Христі Ісусі Господь Бог, Небесний Отець, в Святому Дусі має в нас уподобання. Через те ми повинні розуміти, хто ми є. Диявол хоче нас зневажати, що ми найгірші люди. Також він нам пригадує ті всі гріхи, що ми вчинили часом, щоби нас помучити, щоб доказати, які ми нікчемні. Або не вчинили добро, і знову ж він нам докоряє і каже, що ми є погані, наче хоче нас обличчям знову занурити в болото і сказати: такі ви є, нездари, грішники. Але якщо ми покаялись в тайній сповіді Католицької церкви, перепросили Небесного Отця за наші провини, то ми знову маємо ласку Святого Духа. І Дух Святий нас осіяв своєю благодаттю. Маємо єдність з Богом, і ми є сини і доньки в улюбленім Христі Ісусі, прийняті Богом, освячені. Тому маємо завжди теж мати вподобання в Христі Господі. Бо Отець каже: "Ти син мій улюблений, тебе я вподобав". Ми повинні любити Христа Господа, Пресвяту Трійцю, і мати в Христі Ісусі вподобання, робити так, як Він казав, жити з Ним для Нього, приймати тіло кров Христа з любов'ю, з вірою, тайні Євхаристії і чинити волю Небесного Отця. Охрестившись, молився Ісус, і відкрилось небо. Ми маємо єдність з Ісусом через тайну хрещення, маємо єдність з Пресвятою Трійцею через тайну хрещення. І Дух Святий в тайні миропомазання на нас зійшов. Дух Святий дав нам сили бути воїнами Христа, мужньо свідчити про Христа Ісуса розп'ятого і воскреслого, дає нам сили, сміливості проповідувати Слово Євангелія, правду католицької віри, навертати людей.
І сталося, як увесь народ хрестився, і Ісус, охрестившись, молився, відкрилось небо, і Дух Святий, тілеснім виді, немов голуб, зійшов на нього. І коли ми молимося, Дух Святий торкається нас своєю благодаттю, а зокрема, це Він нас спонукає в серці казати: Авва, Отче, я твоя дитина, прийнята, улюблена в Христі Ісусі, єдинороднім Сині. То Дух Святий заступається за нас стогонами невимовними, дає бажання молитися, прояснює розум, щоб ми поклонялися Богові Отцеві, Дусі і правді, святості Божій істині, дотриманні Божих законів, виконанні волі Небесного Отця. Коли приймаємо тіло кров Христа в Євхаристію причасті, Христос Господь нас наповняє своєю благодаттю, Дух Святий нас освячує. Маємо молитися, повинні читати Святе Письмо, Катехизм Католицької Церкви, духовну католицьку літературу святих отців, життя святих, твори святих богословів, для того, щоби жити в дусі і правді, щоби мати вподобання в Христі Ісусі, щоб поводитися як діти Божі, як діти Небесного Отця, святостю, мудростю, духовності, виконанні волі Божої з допомогою Святого Духа. Дух Святий є з нами, але вже не в тілеснім виді, немов голуб на нас ходить, а нас освячує невидимою благодаттю, святою ласкою, коли ми приймаємо святі тайни, коли сповідаємося, причащаємося, молимося, читаємо, виконуємо волю Небесного Отця, читаємо Слово Боже, тому що через своє Слово Господь Бог нам об'являє свою волю, свою доброту, своє милосердя, свою любов до нас. В Христі Ісусі Бог Отець нас наповняє Духом Святим, який нас освячує, заохочує до добра, утверджує в Христі Господі, дає нам бажання йти до церкви, до сповіді, до причастя, надихає чинити волю Божу, дає сили мудрості уникати гріхів. Дух Святий зійшов у тілеснім виді, немов голуб. Голуб, як пам'ятаємо, повернувся до Ноя, і коли Ной щораз посилав голуба, щоб летів серед вод, які спадали, чи є вже суша, то голуб повертався, а потім вже ні, не повернувся, бо була суша земля, можна було причалити і вийти на берег після потопу. Дух Святий після, наче потопу гріха, що був у людстві через порушення Божих законів, через ідолопоклонство і інші провини, в ім'я Ісуса Христа сходить на нас для того, щоб ми вже жили не в гріхах, а в Божій благодаті, щоб жили згідно Божих заповідей, виконували волю Господню, чинили добро. Дух Святий нам звіщає, що є вже обітована земля в Христі Ісусі для нас, нове життя в святості, Боже благословеннях, виконанні волі Божої, в обіймах Небесного Отця, в обіймах Божого милосердя. Тому тепер ми не як Ной, який серед бурхливих вод, в ковчезі, в кораблі, а тепер ми маємо в Христі Ісусі життя Божій благодаті, і Дух Святий нас веде до щасливої вічності, до Божого Царства в небі. Тепер ми живемо в Божих благословеннях, і Господь Бог, який послав свого Сина за наше спасіння, який нас полюбив і приймає в Христі Ісусі, нас щедро благословить Духом Святим. Скільки більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто в нього просить. Дати Духа Святого – це значить, Господь Бог дає самого себе, свою любов, святість, і в Дусі Святому стає нашим, наче другом, стає доступним, настільки можливо, з нашої сторони, стає нашим Небесним Отцем, Батьком, бо Дух Святий нас утверджує в Христі Господі, каже, що тільки Ісус є володар, Спаситель, тільки Він є дорога до Небесного Отця. Святий Дух взиває в нашому серці, що Бог Отець є нашим Батьком, нас любить, милосердний. То є Дух Святий, Дух Отця і Сина, подих Отця і Сина, любов Отця і Сина, Дух Животворний, Дух Святий, Утішитель, Заступник, якого веде Дух Божий, ті діти Божі. І ми не прийняли Духа страху, а прийняли Духа усиновлення, Святого Духа, в якому взиваємо Авва Отче. Дух Святий нас потішає, Він є утішитель, Він свідчить про Христа Ісуса, Він нас веде по житті. Тому не повинні ми жити в дусі гордості, чи в дусі забобонів, або в дусі нечистоти чи магії.
Ми не повинні жити в дусі грошолюбства, а маємо завжди в молитві відкриватися серцем на Бога Отця в Христі Ісусі і приймати Духа Святого, Божу благодать, освячення Духом Святим, Його керівництво. Відкриватися – це не значить, що ми якось в якийсь штучний спосіб відкриємося, а звертаємося до Небесного Отця, і Він нас наповняє Духом Святим, нас оживляє, обрадує, надихає, являє себе в Святому Дусі в Христі Ісусі. І коли ми приймаємо тіло кров Христа в Євхаристії, Дух Святий нас освячує. Коли згрішили і втрачаємо ласку Святого Духа, то знову йдемо до тайної сповіді, просимо Бога Отця прощення гріхів ім'я Ісуса Христа. І Дух Святий нас наповняє ласка Святого Духа, освячує нашу душу, і ми з'єднані з Богом спасенні. Дух Святий діє в нас, через нас, і хто говорить Слово Боже, то Бог без міри дає Духа Святого. Читаємо Івана Богослова в Євангелії. Коли ми говоримо Слово Євангелія, свідчимо про Христа Ісуса, Дух Святий через нас промовляє ці слова віри, спасіння. Дух Святий тоді щедро наповняє нас і тих, хто нас слухає. Тому треба нам жити в Божому Дусі, жити з Богом для Бога, Бога прославляти, любити, Йому служити, Його пізнавати, Господа Бога слухатись і чинити добро. І сталося, як увесь народ хрестився, Ісус, охрестившись, молився, відкрилось небо, і Дух Святий у тілеснім виді, немов голуб, зійшов на нього. І з неба залунав голос: Ти син мій улюблений, тебе я вподобав. Боже Отче, прошу тебе в ім'я Ісуса Христа, наповни мене Духом Святим,
Боже Отче, прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, наповни мене Духом Святим, щоб я жила, як Твоя улюблена дитина, в святості, слухняності, вірності Тобі, Христі Ісусі,
щоб я жив, як Твоя улюблена дитина, в святості, слухняності, вірності Тобі, в Христі Ісусі, щоб я любив Бога понад усе,
щоб я любила Бога понад усе,
щоб мав подобання в Твоєму Сині,
щоб мала вподобання в Твоєму Сині, Твоїй доброті, Небесній Отче, Святому.
Твоїй доброті, Небесний Отче, Святому Дусі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.